Двері на момент огляду двері були відчинені. Поблизу тіла виявлена частина від посуду білого кольору.
Об'єкт номер 2 є.
В Одесі поліцейські затримали жителя Суворовського району за підозрою у вбивстві своєї співмешканки. У новорічну ніч під час спільного застілля та вживання алкогольних напоїв 32-річний чоловік наніс декілька ударів дерев'яною дошкою по голові 29-річної жінки. Від отриманих травм вона померла на місці події. Подія сталася в одній із квартир багатоповерхівки на вулиці Академіка Заболотного. Про скоєне одесит повідомив своїй матері, а та вже викликала медиків та поліцейських. Прибувши на місце події, лікарі констатували смерть потерпілої, а поліцейські затримали правопорушника. Чоловік у скоєному зізнався, але причину своєї агресії пояснити не зміг. З місця події правоохоронці вилучили низку речових доказів, у тому числі ймовірне знаряддя злочину, які скерували на проведення необхідних експертних досліджень. Наразі слідчі територіального відділу поліції під процесуальним керівництвом Суворовської окружної прокуратури міста Одеси повідомили зловмиснику про підозру в умисному вбивстві, що передбачено частиною 1 статті 115 Кримінального кодексу України. Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк від 7 до 15 років. Підозрюваного поліцейські затримали в порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України та помістили до ізолятора тимчасового тримання. Наразі вирішується питання про обрання чоловіку запобіжного заходу. Слідчі дії тривають.